Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні третє серпня, і це тисяча двісті п'ятдесят сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Але починаємо сьогодні це відео, а саме цей випуск, ну, з подій з трохи іншої території, не безпосередньо по території України, а з території Російської Федерації. Справа у тому, що напередодні щось сталося з мостом, який а, знаходиться в а, Брянській області, а, в районі між а, населеними пунктами а, Рудня-Цата, а також а, Старі Юрковичі. Старі Юрковичі та Рудня-Цата – це саме ті населені пункти, які знаходяться по річці Цата. Це дуже цікавий момент. Він пов'язаний з тим, що через цю а, річку, саме а, через населений пункт, через селище Рудня-Цата, в усій Брянській області, саме в Климовському районі, проходить всього-навсього один міст. Саме той міст, який пов'язує собою трасу Чуровичі. Саме ту трасу а, Чуровичі, яка через розгалуження а, на кордоні з Білоруссю та Україною переходить по території України в трасу саме Р тринадцять. Саме ту трасу, через яку російські окупанти свого часу заходили на населений пункт Сеньківка. І далі вже рухались безпосередньо на вокзал Городню та Городню і проривалися в глиб території України в Чернігівську область. Отже, це важливий момент, оскільки саме цей міст, він фактично пов'язує між собою а, територію, ту частину Климовського району, який знаходиться в Брянській області саме по правий берег річки Цата. А це на хвилиночку, ну давайте порахуємо, ми ж з вами а, любимо рахувати площі, ви знаєте, що це в нас таке а, улюблене заняття. Тобто, якщо ми повністю порахуємо по а, правому берегу, так, а, ну так, досить приблизно, то це в нас приблизно сто квадратних кілометрів площі, яка фактично тільки в Климовському районі відрізана. Північніше а, є а, через а, річку Цата ще міст а, в районі а, Кожановки, а, невеличке село, але то вже таке. І взагалі зовсім-зовсім північніше, також через Цату, південніше від Спірідонова Буда йде також невеликий міст. Але це вже таке питання. Головне це те, що зараз повністю весь район знаходиться без сполучення через міст. Весь Климовський район знаходиться без сполучення через міст. От така дуже цікава історія трапилась нещодавно в Брянській області. Тут, я думаю, доречно також нагадати, що в Брянській області знаходиться російська група військ «Брянськ», яка вважається зі складу усього угруповання «Північ» однією з найменших, а трохи більше за дванадцять тисяч особового складу. У порівнянні з Курським угрупованням майже шістдесят тисяч та Білгородським від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти, дванадцять тисяч – це фактично не про що. Я, звісно ж, ні на що не натякаю, але прецедент з цим мостом дуже цікавий. В першу чергу він пов'язаний з тим, щоб мінімізувати загрози для України по кордону для проведення з боку російських окупантів диверсійно-розвідувальних та рейдових операцій. Тому знищення цього мосту має для нас важливе, я сказав би так, оперативно-тактичного навіть рівня значення, а не просто а, тактичного. Що ви думаєте з цього приводу? Навіщо було знищувати цей міст? А можливо, він просто сам впав? Можливо, це були бобри, це помста бобрів, а, саме боброїдці, а, Сімоньян. А, свої коментарі та відповіді на а, це питання можете писати під цим відео. А, звісно ж, вітаються тільки неправильні відповіді. Бо, ну, навіщо розкривати дійсно, а, що сталося насправді, щоб а, потім Наришкін а, міг хоча б раз в своєму житті зробити Путіну, ну, правдивий, правильний звіт. Зараз продовжуємо також територію Російської Федерації. І це, а це такий собі населений пункт, як Слов'янськ на Кубані. А чому саме ми поговоримо про цей населений пункт? Справа у тому, що нещодавно а, в, на околицях Слов'янська на Кубані сталася дуже цікава подія. А цей населений пункт, його передмістя було атаковано дронами камікадзе. Ні, не Лютий, ні, не Бобер, не щось таке, знову ж таки бобри, як бачите, а, а саме Шахед сто тридцять шість. Якимось чином Шахед сто тридцять шість прилетів в Слов'янськ на Кубані. Ну, такий собі е, руське місто, е, і здавалося б, це неможливо. А ні, це сталося. Це підтверджує, до речі, і місцева влада. А, підтверджує тим, що голова Слов'янського району, такий собі Роман а, Синяговський, а він заявив, що від уламків а, ось цих об'єктів Було пошкоджено дев'ять будинків і зафіксовано пошкодження хоз, хозяйственних построїв в кількості не менш семи одиниць. Також були і дахи пошкоджені від уламків від ось цих повітряних об'єктів. Він стверджував, що це була атака, але, як ми бачимо, це саме дрони «Камікадзе Шахед сто тридцять шість» атакували безпосередньо цей населений пункт. Найцікавіше те, що найближча точка, звідки воно могло б навіть і пролетіти, якби це були навіть і українські дрони, то це найближча точка – це Запорізька область. Майже триста п'ятдесят кілометрів від лінії боєзіткнення, не кажучи вже про буферну зону, яка потрібна для таких пусків. Ну, тобто це не могло бути так, що а, росіяни запускали свої дрони камікадзе в бік Запорізької області або а, якоїсь іншої, там, ну, наприклад, а, на Дніпропетровщину і так далі, але все одно через Запорізьку область чи через Крим, там, на Одещину. А потім, коли вони це а, потрапили під вплив а, РЕБу, то повернулися, як то кажуть, взад до а, самого місця, де вони запускалися. Ні, це неможливо фізично, щоб а, відбувся такий процес. Якщо воно придушується дроном, то воно придушується, е, ребом, то дрон придушується безпосередньо. І тому а, цей інцидент, який трапився в російському Слов'янську на Кубані, він підкреслює те, що, ну як там, будемо бомбити е, Воронеж, е, нема проблем. І ми бачимо, що це працює вже із дронами «Камікадзе Шахед сто тридцять шість». Росіяни починають бомбити свої власні міста і населені пункти своєю неякісною продукцією. Я думаю, що тут проблема саме в цьому. Дрони «Камікадзе Шахед сто тридцять шість», як тільки їх запустили в бік України, вони настільки, настільки прониклись саме а, атмосферою, не пере-, яку неможливо передати словами Краснодарського краю, що не захотіли звідти літи, е, улітати до України. І тому, що там так душевно, там так по-домашньому в цьому Краснодарському краї, і вирішили залишитись так. А все ж таки, якщо без жартів, скажу, що а, це не перший випадок, коли російські дрони дійсно падають на голови росіян а, І це було, були поодинокі випадки насправді. А в такій кількості одночасно можна сказати, що такою собі групою вони прилетіли, це відбувається вперше. Тому кожної ночі, коли середньостатистичний росіянин радіє тому, що о, вилітають наші гіраньки, а, будуть бомбіть е, укрофашистів, а коли ви радієте е, цьому факту, ви все ж таки подумайте, а не складеться так обставини, що саме ці гераньки, вони шахед сто тридцять шість, вони впадуть якраз вам на голову, а не укрофашистам. Бо ви ж не забувайте, в якій країні ви живете і через е, яке місце у вас все робиться, особлива зброя. А після цього, друзі, повертаємось до нашої зони бойових дій безпосередньо. В принципі, за цей е, період не відбулося якихось е, кардинально глобальних, як я кажу, змін. Е, в принципі, росіяни е, на Новопавлівському напрямку як рухались, так і намагаються рухатись. В них відбувається процес е, закриття, поступового закриття усіх тих локацій, які вони, які вони перетворили на кишені. Я про це розповідав і вказував, що таких локацій буде декілька. Багато питань зараз виникає щодо заходження російських окупантів на територію Запорізької області через Зелене Поле та Новопіль в Темирівку. Чому багато питань? Тому що зараз поступає інформація, що Сили оборони України мали можливість контратакувати саме в цій локації, і цілком можливо росіяни зараз знаходяться не стільки на околицях Темирівки, скільки е, на одній з лісосмуг, а не в самому населеному пункті, і їх вдалося е, звідти, ну не те, щоб вони звідти втікли, нейтралізувати, це буде правильно сказати. А, окрім цього, а, росіяни намагаються закрити, досі намагаються, їм це не вдається, закрити кишеню від Комара до Воскресенки між Олександроградом та Мирним. А, не вдається їм поки що закрити це питання. А, така сама ситуація в районі Маліївки. Якщо пам'ятаєте, це саме Дніпропетровщина вже, вони туди вийшли і нібито там вже був навіть перформанс з їх трьохкольоровою ганчіркою. Хоча ні, там була не трикольорова, там була якогось підрозділу ганчірка. А, ну, ганчірка носці, а, вони були нейтралізовані також. А росіяни як були, так і залишаються по адміністративному кордону Донецької та Дніпропетровської області біля Маліївки зі східної частини, саме в районі місцевої лісосмуги. Знову ж таки, всі вони а, поховалися а, в лісосмугах. Ну і, звісно, така ж сама ситуація відбувається в напрямку на Іскру. А, На, між Зеленим Гаєм та Товстим, а також в районі Піддубного. Тут вони також намагаються закрити великі дві кишені, а на даному етапі їм це не вдається. В принципі, можу сказати, що ми зараз спостерігаємо за тим, як на Новопавлівському напрямку у росіян зменшується темп просування. А вони дійсно зараз починають гальмувати. Але при цьому є нюанс. Ми не повинні одразу це сприймати в такому позитивному, позитивному якомусь ракурсі. Чому? Тому що е, буде перегрупування. Я більш ніж впевнений, що найближчим часом ми побачимо достатньо інтенсивний процес перегрупування, підсилення а, підрозділів а, п'ятої, тридцять п'ятої, тридцять шостої та двадцять дев'ятої загальновійськових армій, а також підрозділів зі складу шістдесят восьмого армійського корпусу. Особливо, мені здається, буде зроблено акцент на п'яту загальновійськову армію, щоб підсилити її для а, більш швидкого протягом а, серпня прориву до Вороної. А, а також, відповідно, і а, буде підійматися питання і щодо Темирівки, безумовно, щоб застовбити Запорізьку область, просто щоб там було в них позначка, що ми за цей період одночасно вийшли по двом локаціям, по двом областям. Тобто перетнули дві адміністративні межі. Ну, це буде так пафосно виглядати, і вони будуть з цього робити такий собі хайп. Звісно, я не буду ніяк коментувати те, що напередодні там е, ніс разом з Лукашенко Путін. Ми усі розуміємо, що це за маячня, але, в принципі, це було показово те, наскільки жалюгідно, в принципі, Путін виглядав. Він дійсно розуміє десь там у себе в підсвідомості, що ну, його літня кампанія, вона йде так само за тим самим планом, за яким пішла вся його так звана СВО ще в двадцять другому році. А, є просування, але вони не надають йому то тієї переваги та того, що він хотів. Тобто йому потрібно було набагато більше, а, більше було очікувань на це просування. Так, дійсно, великі території у порівнянні, ну, наприклад, з дві тисячі двадцять третім та навіть двадцять четвертим роком. А, кожного місяця вони захоплюють десь приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів. Це велика територія у порівнянні з тим, як вони просувалися літом а, дві тисячі двадцять четвертого і тим більше двадцять третього року. Але все одно це ніщо у порівнянні дійсно з тим, що треба зробити, щоб вийти на оперативно-тактичного рівня простір. І тим більше з тим ресурсом, якого стає все менше і менше. А, ну і це і помітно, відповідно. Але продовжуємо далі. А, продовжуємо сіверським напрямком, про який, так само як свого часу про Часів Яр, небагато говорили.
Декілька було згадок. Я, до речі, також декілька разів згадував саме Сіверський напрямок, попереджаючи, що він буде активізуватися. Ну і зараз ми бачимо, як він активізується, тому що російські окупанти, в принципі, на а, саме Сіверському напрямку мають а, просування до Григорівки та Верхньокам'янського. Вони намагаються максимально рухатись в напрямку на Серебрянку, а також на сам Сіверськ через Верхньокам'янське та Григорівку. А зустрічні відбуваються боєзіткнення відповідно. І е, на сьогодні можна сказати те, що е, російські окупаційні війська Сіверськ ставлять також дуже важливою для себе задачу е, щодо виходу до околиць самого міста і початку міських боїв вже осінньо-зимовий період. Але є ще і позитив в не стільки з Сіверського напрямку, а якраз на північ від нього Серебрянське лісництво, Лиманський напрямок, район Торського, там, де діє двадцять п'ята загальновійськова армія російських окупантів. Вони досі не можуть захопити Торське, вони досі не можуть через Ямполівку прорватися в цей населений пункт. А напередодні ще відбувся дуже цікавий момент. Російські окупанти спробували прорватися в район Торського. В результаті їх атака була відбита, а Сили оборони України провели свою одразу контратаку, зайнявши декілька позицій саме в районі Торського. І тут, я думаю, найближчим часом ми побачимо зміну мапи саме в цій локації вже на користь Сил оборони України, оскільки так, дійсно, там е, були наші просування по декільком позиціям, і Deep State, я думаю, буде коригувати ці дані. Отже, ситуація за е, минулу добу приблизно ось така в зоні бойових дій. Знову ж таки, повторююся, якихось е, критичних кардинального, е, кардинального типу подій не відбулося. Е, дійсно, Росія зараз буде намагатися максималізувати фейк про те, що вони контролюють Часів Яр. А, жодного фактажу, жодного доказу цього ну просто немає. А, будь-хто може пред'явити їм, зробити фото десь там Шевченко, як ви там спокійно по цьому району а, ходите, а, як ви там а, можете встановити ще одну свою чергову а, якусь ганчірку трьохкольорову на якомусь повністю зруйнованому паркані та будинку. Цього не відбудеться, тому що фактично західна, центра, західна, центральна, південна частини Часового Яру, про що я напередодні, до речі, розповідав, і ви можете подивитися мої останні е, два відео, які були до того. Я детально розповідав, інколи навіть по вулицям, де проходять лінії боєзіткнення. Наприклад, та ж сама вулиця Дніпровська, яка є основною вулицю боєзіткнення в районі Ставка Дніпровський, а також хлібопекарні. І цеха номер один, майстерня номер один, де і відбуваються зараз основні боєзіткнення між російськими штурмовиками та силами оборони. Тому Часів Яр росіянам, ну, я скажу так, він може зараз тільки в, е, наснитися в якихось фантазіях їх виключно, або в нічних жахах. Ну, тих, хто з третього армійського корпусу, третьої загальновійськової армії, дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії вже другий рік намагаються вигризати Часів Яр у Сил оборони України, їм якраз по ночам сняться жахіття, а не якісь там фантазії. А, друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, ну, звісно ж, репостнувши і прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете оформити ще й спонсорство. Спонсорство допомагає OBOZ.UA робити більше цікавого та унікального контенту. Ну, і відповідно, спонсори отримують цей контент найпершими. Дякую всім, хто це зробив, і дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. На сьогодні все. Слава Україні! Слава нації!